Як гарно сонячний комплект Haitech починає працювати від двох сонячних панелей. Можете бачити, 70 вольт, 775 Вт генерують дві сонячні панелі. Risen 410. Загальна потужність 720 Вт, а 768 Вт вже генерують. Даний інвертор починає працювати від двох сонячних панелей. Максимальна потужність сонячного поля до 6 кВт. Тобто можете почати від двох сонячних панелей, потім поступово додавати послідовно ще сонячні панелі. Вартість ось такого комплекту 61 тисяча гривень. У вартість включений інвертор 6,2 кВт, акумулятор літій залізофосфатний 51,2 вольти 100 Ах і ось такий щиточок для підключення 220 вольт. Все повністю скомутовано, налаштовано і захист по сонячному полю. Сонячне поле підключається ось сюди. Для замовлення телефонуйте за цим номером телефона.